Всім привіт на каналі Тимур одинадцять Т В. Сьогодні ми продовжимо для вас читати книжку «Щоденник слабака». В попередній серії ми зупинились на тому, що ми прочитали одинадцяту частину місяця червня. Сьогодні нас чекає дванадцята частина цього місяця. Ну що, поїхали? Понеділок. Я вперше маю власну домашню тваринку, і мені це ніби починає подобатись. Я годую свою рибку тричі на день і ретельно прибираю в неї в акваріумі. Я навіть купив записника, щоб фіксувати все, що моя рибка робить упродовж дня. Втім, мушу визнати, що мені стає важкувато заповнювати сторінки. Я спитала маму з татом, чи не можна купити великий акваріум і взяти тонну рибок, аби моєму малому не було нудно. Але тато сказав, що великі е, акваріуми коштують грошей, і я можу попросити такий на Різдво. Розумієте, через це і кепсько бути дитиною, є лише два шанси отримати те, що хочеш – Різдво та день народження. А тоді, коли один із цих днів все-таки настає, твої батьки все е, псують і купують тобі сонечко. Якби я мав власні гроші, то міг би просто купувати все, що хочу, і не мусив би ганьбитись щоразу, коли треба взяти на прокат відеогру, купити цукерку або що. Хай там як, я завжди знав, що зрештою стану багатим і знаменитим, але мене починає дещо турбувати те, що цього ще не сталося. Я гадав, що на цей час уже принаймні матиму власні реаліті-шоу. Вчора ввечері я дивився одне з тих телешоу, де няня тиждень живе з родиною, а тоді розповідає їй, де та як вона вважає. Ну, я не знаю, чи довелось цій жінці відвідувати якусь особливу школу нянь або що, та я просто народився для такої роботи. Мені треба зрозуміти, як стати у чергу на ту роботу, коли няня піде на пенсію. Кілька років тому я почав збирати свої особисті пам'ятні речі, наприклад, звіти про прочитані книжки, старі іграшки і таке інше, тому що я хочу впевнитись, що коли відкриється мій музей, то в ньому не бракуватиме цікавинок з мого життя. Але я не хочу зберігати нічого схожого на палички від льодяників із моєю слиною, тому що, повірте, мені не потрібне клонування. Коли я стану знаменитим, доведеться дещо змінити своє життя.
Мені, мабуть, доведеться літати приватними літаками, бо у звичайних літаках мене дратуватиме, коли люди намагатимуться звалити до моєї вбиральні першого класу, що знаменитим людям доведеться мати справу з тим, що їхні менші брати та сестри зрештою стають відомими просто через те, що вони родичі. Поки що я найближче підійшов до слави, коли мама кілька років тому записала мене в моделі, в моделі. Гадаю, вона хотіла, щоб мої світлини потрапили до каталогів одягу, та мою світлину використали лише для дурнуватої книжки з медицини, і відтоді я намагаюсь про це забути. Вівторок. По обіді я грав у відеоігри та читав недільні комікси, які пропустив. Глянув на останню сторінку, на місці Манюні-Гарнюні виявилось е, оголошення. Хочете на смішні сторінки? Ми шукаємо талановитого коміксиста для написання та малювання одна, е, однокадрового коміксу на заміну Манюні-Гарнюні. Можеш нас розсмішити? Господи, та ж я вічність чекав на таку можливість. Якось я опублікував комікс у шкільній газеті, але це шанс на серйозний успіх. В оголошенні згадувалось, що комікси про тварин не приймаються і, здається, знаю чому. Є такий комікс про собаку, який називається «Безцінний Барбос», і він існує років із п'ятдесят. Хлоп, який його вигадав, уже давно помер, але його старі комікси досі передруковують. Не знаю, кумедні вони чи ні, бо, якщо чесно, більшість із них геть не зрозумілі людині мого віку. Хай там як, газета не раз намагалась позбутись того коміксу, але щоразу, коли це намагаються зробити, з-під землі виринають усі фанати безцінного Барбоса та страшенно смердять. Гадаю, люди уявляють, що той собачка з коміксів їхній улюбленець. Коли безцінного Барбоса спробували відмінити востаннє, до офісів газети в центрі міста приїхали чотири автобуси з пенсіонерами з привільного дому та залишились там, та залишились там, аж поки не вийшло по-їхньому. Субота. Сьогодні вранці мама поводилась надто вже жваво, і я здогадався, що вона щось замислила. У десятій вона сказала, що ми всі маємо залізти до фургону, а коли я спитав, куди ми їдемо, вона сказала, що це сюрприз.
Я помітив, що мама спакувала в задній частині фургона засіб від сонця, купальники й таке інше, тож подумав, що ми, певно, їдемо на узбережжя. Та коли я спитав її про це, вона відповіла, що місце, в яке ми їдемо, краще за узбережжя. Хай там як, їхали ми туди довго, а стирчати на задньому сидінні з Родриком і Менні було не надто весело. Менні сидів між мною та Родриком на горбку. В якийсь момент Родрик вирішив сказати Менні, що горбок – це найгірше місце в машині, тому що воно найменше і найнезручніше. Ну Менні через це вибухнув. Зрештою, мамі з татом набрид плач Менні. Мама сказала, що я маю посидіти на горбку, тому що я найменший після Менні, і це просто справедливо. Тому щоразу, коли тато їхав над вибоїною, я бився головою об дах машини. Десь о другій я почав відчувати сильний голод і тому спитав, чи не можна зупинитися та взяти якоїсь швидкої їжі. Тато зупинятись не став, бо, як він висловився, люди у ресторанах швидкого харчування – ідіоти. Ну я знаю, чому він так вважає. Щоразу по приїзді до того закладу біля нас, де подають смажену курку, тато намагається зробити замовлення через сміттєвий бак. Я побачив вивіску піцерії та попросив маму з татом погодувати нас там, але, гадаю, мама намагалась заощаджувати, бо вона до цього підготувалась. За півгодини ми заїхали на велику парковку, я здогадався, де саме ми перебуваємо. Ми були в аквапарку Ковзанка, до якого їздили в дитинстві, тобто в ранньому дитинстві. Це насправді місце призначене для однолітків Менні. Мама, напевно, почула, як ми з Родригом стогнемо на задньому сидінні. Вона сказала, що ми чудово проведемо день усією родиною та що це стане окрасою наших літніх канікул. В мене погані спогади про аквапарк Ковзанка. Якось мене підвіз туди дідусь і залишив серед гірок практично на весь день. Він сказав, що піде почитає книжку та зустрінеться зі мною там за три години. Та насправді я так і не потрапив на жодну гірку через табличку около, е, около входу. Особи до сорока восьми без супроводу дорослих не допускаються. Я подумав, що кататись можна, е, не можна до сорока восьми років, але, як виявилось, дві маленькі риски біля цифри означали дюймів.
Тож я, по суті, змарнував день, чекаючи, коли по мене прийде дідусь, тоді нам довелось поїхати. Родрик теж має погані спогади про аквапарк Ковзанка. Минулого року його гурт запросили е, зіграти концерт на музичній сцені, яка стоїть біля басейну із штучними хвилями. Родрик, Родриків гурт попросив у персоналу парку надати генератор диму, щоб у них на концерті були якісь спецефекти, але хтось облажався і замість цього Родриковому гурту надали генератор бульбашок. Я з'ясував, чому мама сьогодні повезла нас до аквапарку. Родини туди пускали за півціни, як на лихо скидалось на те, що, на... що там також були майже всі родини штату. Коли ми пройшли крізь ворота, мама орендувала візочок для мене. Я переконав її витратитись трохи більше та орендувати подвійний візочок, оскільки знав, що день буде довгий і хотів поберегти сили. Мама припаркувала візочок біля басейну зі штучними хвилями, де було стільки народу, що й води майже не було видно. Намастившись засобом від сонця та знайшовши де сісти, я відчув кілька крапель дощу, а тоді почув грім, потім з гучномовця пролунало оголошення. Через блискавку аквапарк Ковзанка наразі зачинено. Дякуємо, що відвідали нас. Гарного дня. Всі побігли до виходів і позалазили в машини. Через це утворився справжнісінький затор. Менні спробував всіх розвеселити, розповідаючи анекдоти. Спершу мама з татом його заохочували, але за якийсь час жарти Менні стали геть безглуздими. Бензину в нас було мало, тому довелося вимкнути кондиціонер і чекати, поки парковка спорожніє. Мама сказала, що їй болить голова, та прилягла в задній частині автомобіля. За годину машин нарешті стало менше, і ми виїхали на шосе. Ми зупинились підзаправитись, а хвилин за сорок п'ять опинились вдома. Тато сказав мені розбудити маму, але коли глянув у задню частину фургона, мами там не було. Кілька хвилин ніхто не знав, де вона зникла. Тоді ми зрозуміли, що вона може бути лише на автозаправці. Напевно, вийшла до туалету, коли ми зупинились, а ніхто не помітив. Звісно, вона, звісно, там вона й була. Ми раді були її бачити, але не думаю, що вона була надто рада бачити нас. По дорозі додому мама й слова не промовила. Щось мені підказує, що на якийсь час вона нас... наси... наситилась згуртуванням родини, і це добре, тому що я ним теж наситився.
Ну от і все. Ми прочитали, ми прочитали дванадцяту частину місяця червня. В наступній серії нас чекає тринадцята частина цього місяця. Але це ми вже будемо для вас читати в наступній серії. А зараз став лайк і підписуйся на канал Тимур одинадцять ТВ. До побачення!